У Житомиртеплокомуненерго зараз чи не найгарячіша пора для роботи, адже за час, що залишився до старту опалювального сезону, потрібно встигнути провести весь комплекс робіт по ремонту тепломереж та діючих котелень. Попри це, комунальники переконані, житомиряни будуть із теплом вчасно.
Я думаю, что город э, достойным образом подготовится к отопительному сезону. Плюс очень хорошо поработали ЖЭКи, намного лучше подготовлена внутрянка, подвалы, то есть э, динамика подготовки домов очень хорошая. На вчерашний день пятьсот семьдесят девять домов из девятисот пятидесяти восьми были подготовлены уже к отопительному сезону.
Доказом своїх слів працівники теплокомуненерго демонструють об'єкти, на яких наразі ведуться роботи. Повним ходом триває заміна тепломереж. Замість старих труб, що вичерпали свій ресурс ще кілька років тому, прокладаються нові. Енергоефективність таких мереж перебуває на найвищому рівні.
Труби в П П У, пінополіуретан – це ізоляція, яка збереже тепло, от, і зменшить викиди в атмосферу.
Наразі у Житомирі активно відпрацьовують програму з оптимізації роботи. Так, за наступні п'ять років із шістдесяти шести котелень планують залишити трохи більше двадцяти. Таке скорочення стане можливим за рахунок підвищення ефективності тепломереж та використанню альтернативних джерел енергії. Приклад оптимізації демонструють наочно.
Тут проводяться роботи по монтажу обв'язки трубопроводів котлів. От. Ну, це котельня переобладнується і фактично, коли вона запрацює, ми будемо мати змогу закрити котельню Щорса вісімдесят вісім.